Чи пробували ви змішати Майнкрафт разом із Думом? Вийшов би хаос, але є одне але. Вам цього робити не треба, бо є Deep Rock Galactic. Чи Deep Dungeon, коротше, називайте її як хочете. Ця гра — це абсолютно те саме, що Doom у поєднанні з Майнкрафтом, і мушу сказати, це просто офігенно. Знаєте традицію у фільмі триста, де батько відправляє свого сина в сніжні гори, щоб той став справжнім чоловіком? Забудьте про цю всю нісенітницю. Ви станете справжнім чоловіком тоді, коли виростете бороду, візьмете в руки кайло та відправитесь у ці загадкові та небезпечні печери, що переповнені інопланетними монстрами. Але перш ніж ми дійдемо до цього, розкажу тим, хто не знає, що це взагалі за гра та про що вона. Deep Rock Galactic – це чотирьохгравцевий, кооперативний, ресурсовидобувальний симулятор пива, де ви можете побачити, як ви та ваші друзі напиваєтесь до відключки.
Як обычно. Блін, не знаю ні одного пива, від якого можна було пити. Від пива. Знала?
Да-да. Це, в принципі, все, що може запропонувати ця гра. Хоча, стривайте, я забув, що тут ще є якась дивкувата міні-гра з видобутку ресурсів, яку ніхто не грає. Ну хіба що вам «набридло» пити пиво. Ну а якщо серйозно, то Deep Rock Galactic – це кооперативний шутер, де вам та вашим друзям-гномам треба відправитись у інопланетні печери для того, щоб збирати та видобувати різноманітні дорогоцінні та дешеві ресурси для компанії, на яку ви працюєте.
Ці канатній дорозі.
А я свої, это і нормально так.
Як я швидко на ній передвигаюсь.
Спочатку, як все грати та що тут робити. Першим ділом ви з'являєтесь на цій космічній станції та з вами балакає якийсь менеджер компанії, якого ви ніколи не побачите у своєму житті. Першим ділом ви задаєте питання, де та що в біса знаходиться у цьому лобі. Але мушу сказати, що лобі тут настільки просте та стиснуте, що навіть новонароджена дитина розбереться, що і де знаходиться. Вам потрібно обирати доручення. Доручення – це така лінія квестів, за виконання якої вам дадуть винагороду у вигляді ігрової валюти, зброї, ресурсів і так далі. Після обрання доручення ви підходите до стола, забираючи завдання. У Deep Rock Galactic присутня задовільна кількість різноманітних та по-своєму унікальних місій. Після обраної вами місії ви сідаєте у ваш бурильний корабль та відправляєтеся на обране вами завдання. І там буде м'ясо, особливо на самому важкому рівні складності, яке ви виставляєте в налаштуваннях квесту. У завданні завжди присутня як мінімум одна основна задача та одна другорядна. Іноді у завданні може бути дві основні задачі, які обов'язкові для виконання для завершення завдання.
Я сейчас здохну.
Тільки попробуй.
Що?
Місії так само можуть мати як і позитивні модифікатори, так і негативні. Наприклад, позитивні модифікатори можуть бути золота лихорадка, подвійний досвід, насичена атмосфера, де ви будете швидко бігати, низька гравітація, де ви будете високо стрибати і так далі. А от негативні модифікації можуть бути, наприклад, зараження, печерні п'явки, привиди і так далі. Чим більше таких модифікаторів присутні на завданні, тим більша буде нагорода за його виконання. До речі, мапи завдань завжди рандомно згенеровані, тому у вас ніколи не буде однотипних мап, які ви зможете на пам'ять вивчити та проходити завдання за лічені хвилини. Щодо персонажів дворфів, за яких ви граєте, у вас є вибір із чотирьох грабельних персонажів: бурильник, інженер, кулеметник та розвідник. Кожен із них має свої унікальні вміння та унікальну зброю. Почнемо з бурильника. Як можна здогадатися по назві, його задача це бурити всю карту, бо йому ліньки йти по тунелям, які були згенеровані, тож він створює свої. А ще в нього вогнемет, який спалює все на своєму шляху. Це такий собі універсальний персонаж, за якого комфортно грати на любій карті та на любому типі завдань. Інженер. Це такий собі персонаж, який з собою завжди носить турелі, які ти потім бігаєш весь час перезаряджати, бо в тих скінчилися набої. Особисто для мене інженер звучить як самий цікавий персонаж у грі. Він може ставити платформи, щоб було легше дістатись до ресурсів або застрибнути на вершини. Щодо зброї, то в нього є дробовик та гранатомет з самого початку. Кулеметник. Основна функція його – це наносити найбільше урону. На цьому персонажі вам дають потужний кулемет, з яким ви починаєте поливати ворогів кулями. А ще ви можете ставити канатну доріжку, по якій ви будете подорожувати зі швидкістю равлика, спостерігаючи за тим, як ваших друзів от-от вб'є хвиля інопланетних звірів. І останній – розвідник. Це більш як допоміжний персонаж у цій грі. У нього невеликий урон ворогам, але він є наймобільнішим у грі, що робить його чудовим у розвідуванні території. Він так само може освітлювати територію, що є дуже корисно, бо в цих печерах весь час темно, а ваші факели, які ви розкидуєте всюди, швидко гаснуть та довго перезаряджаються. Розвідник ще вміє притягуватись до навколишнього середовища за допомогою його гаку. Правда, це не завжди закінчується успіхом. Щодо зброї, то у нього є звичайний автомат. Після завершення завдання за одного із персонажів ви повертаєтесь у лобі і знову йдете пити пиво. До речі, тут дуже багато різновидів його з особливими ефектами. Кхем. Відходимо від пива та йдемо дивитися, що там іще є цікавого. Окрім проходжень завдань у команді, ніхто не забороняє вам проходити їх у соло. Для того, щоб вам було легше проходити завдання в соло, вам дають напарника – Боско. Боско – це такий літаючий дрон, який може робити абсолютно все, що ви йому скажете. А тобто видобувати ресурси, відроджувати вас, освітлювати певну частину місцевості, будувати помпи, вбивати ворогів і взагалі все, що зможе робити реальний гравець.
Тут можна модифікувати вашу зброю, броню та все спорядження, яке ви маєте із собою. Для того, щоб розблокувати нове покращення, вам потрібний певний рівень персонажу та ігрову валюту разом із ресурсами, які ви видобуваєте у печерях на завданнях. У кожного із персонажів, як я вже казав, унікальна зброя та допоміжне снарядження. Відповідно, і модифікації для кожної унікальні, так як і для допоміжного снарядження. Окрім модифікації, в грі присутні навички, які ви розблоковуєте за допомогою зірок, які ви отримуєте, проходячи завдання. Щодо ресурсів. Deep Rock Galactic має набір усіляких різних ресурсів, що можуть бути привезені в лобі та використовувані для модифікацій, так і ресурсів, що потрібні лише для виконання завдання та допомоги під час завдання. Почну із ресурсів, що використовуються для модифікацій. Перлина Енор, нефрит, уманіт, магнетит, бісмор, кропа та фазеоніт. Вони будуть зустрічатися у печерах на завданнях. Кожен із цих видів ресурсів зустрічається в певних видах регіонів. Переходимо до ресурсів, що потрібні лише для виконання основного та другорядного завдання. Чужорідне яйце, акварк, моркіт, голоміт та ще багато інших, які можуть включати в себе рослини. В Deep Rock Galactic є механіка підвищення персонажів. Коли ви підвисите одного із персонажів, вам буде доступно більше контенту. Цей контент називається глибоке занурення. Це там, де починається справжній хардкор. Якщо у нормальних завданнях у вас є можливість обрати рівень складності, то тут такої можливості немає, і по замовченню рівень складності екстремальний. Окрім екстремального рівня складності, глибоке занурення складається із трьох різних етапів, кожному з яких по дві основні цілі. Ця комбінація робить глибоке занурення максимально важким та цікавим. Його бажано проходити повною компанією з чотирьох людей, а не з двох, як це пробував я, бо все це швидко закінчилося трагічно.
Що? А, точно.
Угу. Що за штука така стріляла по мені?
Оце оцей бос.
Божечки ти раді Бога.
Угу. Я тобі міну покидаю.
Чого?
Так ти до того, що у тебе ця способність була активована.
Ні, я розумію, але чого він якийсь такий странний?
Ну, це типу робот заражений.
Зазвичай і нагороди за проходження глибокого занурення величезні. Основна нагорода – це так званий оверклок, який теж стає доступним після підвищення одного із персонажів. Що робить цей оверклок? Перш ніж ви зможете ним скористатися, вам потрібно витратити немалу кількість ресурсів для його крафту в кузні. Після крафту оверклоку ви зможете встановити його на зброю певного типу та окремого персонажу. Але на зброю, на яку встановлюєте оверклок, обов'язково мають бути всі апгрейди. Оверклоки можуть давати як і позитивні, так і негативні покращення, але частіше всього негативні ефекти на зброю вони мають менше та вони незначні.
На закінчення хочу сказати, що гра є одна із найкращих кооперативних шутерів, яку я коли-небудь грав. Тут немає нав'язливого грінду, від якого просто хочеться покинути гру і не заходити в неї ніколи. Є варіативність комплектації персонажів. Це, можна сказати, взагалі інша історія з варіаціями перків, апгрейдів для зброї і оверклоків. Окрім цього, одним із найбільших плюсів цієї гри є безкоштовні оновлення та безкоштовний Battle Pass. Тобто платної версії взагалі немає. Єдине, за що оплатите, так це за гру. Та по бажанню за скини для дворфів та зброї, які взагалі не впливають на ігровий процес. У Steam Deep Rock Galactic коштує триста сімдесят дев'ять гривень без знижки. А на цьому все. Дякую всім за перегляд та пам'ятайте, Rock and Stone.